Друзі, моє ноу-хау, як знайти у любій тональності тоніку, субдомінанту, домінанту. Ми граємо гаму. Приклад на до мажорі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Правильно? От. Рахуємо ступені. 1, 2, 3, четверта фа субдомінанта, п'ята соль домінанта і потім тоніка. Дивіться, як гарно виходить. Ми граємо по три ноточки тріолічками. До, ре, мі у нас буде тоніка акорд, до, мі, соль. Бачите? Далі буде фа, соль, ля і субдомінанта. Бачите? Сі, до, ми трошки завернемо нагору, щоб достатньо було ноток. Соль, сі, ре і сі, домінанта, сі, до, ре. Бачите? І до, мі, соль, тоніка. Спробуємо в соль мажорі. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль, ля, соль. Так? Соль, сі, ре, да? Буде соль, тоніка. Раз, два, три, чотири субдомінанта, п'ять домінанта. Я поки що вам показую по мажорних тональностях. Соль, ля, сі буде соль, сі, ре. Бачите? Субдомінанта буде в соль мажорі до, до, ре, мі. У нас фа дієз при ключі. Фа дієз, соль, ля. І розв'язок в соль мажор. Тренуйтеся. Слідкуйте за моїми вправами.